Друзі, ми доєднуємо до нашого етера Андрія Риженка, капітана першого рангу В М С Збройних сил України запасу, заступника начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятих роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
А, героям слава, добрий вечір.
Героям слава.
Битва за Авдіївку стала для Росії чи не найдорожчою з початку війни. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Авдіївка має стратегічну цінність для окупантів, тому Збройні сили України продовжують блокувати окупантам використання основних автомагістралей і залізниць уздовж лінії фронту. За майже три тижні російські війська не змогли швидко прорвати оборону українських, як розраховували, зазнавши колосальних втрат, більших, ніж під час наступу на Вугледар, попри невелике просування вперед. Пане Андрій, ми знаємо, що ціль окупантів – це Донецька область, це політичне завдання, яке Путін поставив перед армією. Вони, попри все, як пірова перемога, хочуть взяти хоча б щось. І от Авдіївка, вони її візьмуть попри все. На ваш погляд, вона зараз знаходиться в напівоточенні. Ми бачимо ці м'ясні штурми, ми бачимо рекордні цифри. Я пам'ятаю, як тиждень тому з'явилася цифра у тисячу триста вісімдесят окупантів на добу через те, що більше вісімсот тільки було на Авдіївському напрямку. Як ви оцінюєте ситуацію там?
Ну, ситуація складна, вона також відтягує дуже багато наших резервів. От зараз ви показали відео, оцей сюжет, і я можу сказати, що ну, застосування, ну, скажімо, на полі бою підрозділів полка спеціального призначення – це надзвичайна подія. Як правило, ну, до таких операцій вони ну, не, не мають а, залучатися. У них дуже специфічні функції, і ну, боротися з бронетехнікою вони, ну, якщо залучаються, то це вже дуже складна ситуація. А, ну, я думаю, що військові наші реально оцінюють, значить, то, що зараз, ну, то, то ситуація, яка склалася. Дійсно, Росії важливо, от, скоріш, таке от, ну, пропагандистське значення цього міста. Да. Вони поставили завдання до кінця року вийти там на кордони Донецької області. От, їм треба перемоги. Зараз той, ну, той стиль пропаганди, який надається в російському телебаченні, він там намагається показати щось, якісь перемоги, щоб населення схилити ну, на, на бік позиції керівництва Російської Федерації. Це їм важливо і напередодні виборів, і так далі. Тому тут в основному політичне завдання. Вони ну, на, на, на ресурсах, вони, звичайно, не зупиняються, а ресурсів їх у них більше. Ми знаємо, що там і з Північної Кореї багато боєприпасів підскочило. Знаємо, що на цьому напрямку там і нова російська зброя, нові самоходні установки зараз застосовуються. Тактична авіація зараз значно значить, там, ну, серйозно, більш інтенсивно працює російська. От, поэтому, ну, знаєте, я от, відверто кажучи, ну, я думаю, я, я, я вірю в те, що наше командування, угрупування, Генеральний штаб, вони трезво оцінюють ситуацію і, ну, максимально стримують, але я думаю, що, ну, ну, рішення буде оптимальне для того, щоб ми могли звільняти наші території в тих місцях, де ми можемо це робити. Скажімо так, я, опять же, повністю цією ситуацією володіє тільки Генеральний штаб, і, ну, дуже важко, відверто кажучи, я навіть, ну, не хочу робити таких коментарів, але то, що вона складна, опять же, ну, можу сказати, та риса того, то, що, ну, полк спецназа займається знищенням бронетехніки, це вже серйозне таке питання.
Пане Андрію, Токмак називають ключовим містом для того, аби вийти на узбережжя Азовського моря. Це ключове. І зараз от пані Наталія Гуменюк буквально повідомила про вчора, ще з'явилася інформація, що принаймні у нас у Збройних сил України є успіх на лівому березі Дніпра, на лівому березі Херсонської області, і ми можемо створити плацдарм фактично на лівому березі для просування далі. На ваш погляд, яка ситуація дійсно на півдні України, ключове місто Токмак, ну і е, створення плацдарму на лівому березі Дніпра?
Ну, дивіться, Токмак, там в цьому районі дійсно нам вдалося пробити оборону супротивника, хоча він підтягнув туди дуже, опять же, величезне угрупування. От. На лівому березі ми в основному кажемо, це район на північний схід від Херсону. А там дійсно, ну, я так розумію, останні три тижні проводились операції по форсуванню Дніпра. І там, в принципі, я так розумію, нам вдалося закріпитися на лівому березі. В чому важливість цього району? В тому, що росіяни там тримали незначну кількість своїх військ, а, ну, фактично, гіпотетично, от, ну, Кінбурнський півостров, там фактично він не охороняється, там є якісь частини артилерійські, є частини там механізовані, їх небагато. На лівому узбережжі, після того, як наші морські піхотинці почали його форсувати, ми бачимо, там трошки вони підтягнули, і бригаду спецназу свого підтягнули.
І, і там сто двадцять шоста бригада берегової оборони Російської Федерації з Криму там знаходиться. От. Ну, опять же, там не дуже багато військ, якщо нам вдасться а, а, ну, закріпитися і продовжити успіх, то це вихід до Криму. І, опять же, ну, це і військове значення цього дуже важливо, тому що через оцей коридор, через цей шлях постачання в Крим постачається сімдесят п'ять відсотків вантажів, в основному, в тому числі і військових. Ну і оце, от, скажімо, психологічно-політичне значення, тому що, ну, Крим там це ж буде дуже серйозний удар. Я так думаю, що для цього якраз і була затіяна от і Авдіївка, і під Куп'янськом там також таки, ну, складна ситуація для того, щоб максимально відтягнути найбільш спроможні наші частини і, ну, скажімо, засоби ураження якраз от в ті, в ті, в ті ділянки фронту. А фронт він дуже-дуже великий. От, ну, от, на жаль, на всі його ділянки якраз не вистачає. Я думаю, зараз правильним було б те, щоб, ну, максимально стримувати противника там, де він дуже сильний, і бити його там, де він слабкий. От. І я думаю, що це враховується і це буде робитися.
Так, пане Андрію, насправді сьогодні вже представники влади кажуть, що ціль, ціль ворога знову окупувати Куп'янськ, і це дуже важливий фактично вузол для того, щоб збройні сили нашого противника насичувалися і отримували, ну, це як транспортний хаб для окупантів. На ваш погляд, це, це вже на фінал. Чи вдасться ворогу захопити знову Куп'янськ і перетворити його на цей логістичний хаб, дуже важливий для ворога? Про що сьогодні пишуть?
Ну, тут, опять же, розумієте, вони постійно збільшують оце угрупування, ну, фактично за місяць. Зараз воно добігає, це угрупування фактично вже півмільйона. Оце угрупування і Збройних сил Російської Федерації, угрупування їх структур Ф С Б, які розташовані на, на окупованих територіях України. Дійсно, Куп'янськ і, ну, і Авдіївка – це два напрямки, на яких вони там намагаються розвинути успіх. Ну, наскільки, ну, мені відомо, наші сили максимально їх стримують. Максимально стримують і, що важливо, ну, намагаються зберегти ті резерви, які будуть нам потрібні якраз на тих ділянках фронту, які цікаві нам.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій Риженко, капітан першого рангу В М С Збройних сил України, запасу, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятих роках.